Бути впізнаваним. А з чим у вас асоціюється Стрий? Як ви позиціонуєте свій рідний край? Сьогодні у Народному домі збиралася ініціативна група громадських активістів з різних організацій. З'явилася ідея, хотіли би створити бренд міста.
Кожна громадська ініціатива має якесь своє несе зображення, лого, але немає чогось спільного. А ми би дуже хотіли, щоб Стрий громадський прозвучав у бренді, щоб там було взаємне об'єднуюча якась ідея, емоція, яка би притягала туристів, яка би об'єднувала мешканців, яка би творила позитивні емоції для всіх, хто є тут у цьому місті.
До дискусії також запросили одного з керівників туристичного центру Дрогобича, який, власне, був у команді розробників бренду Дрогобича. У них на оригінальне зображення і слоган пішло два роки. Ділився неоціненним досвідом. Для кого, для чого, звідки кошти, як залучити партнерів та й взагалі як покроково створити якісний образ.
При створенні брендингу це саме важливо е, комунікувати з населенням міста, тому що якщо воно його не сприйме, може мати гіркий досвід е, гарного і цікавого логотипу і брендбуку Львівщини, але, напевно, моя особиста думка те, що робота пророблена якісно, але не було донесено до громади, для чого вони це робили і що вони несли.
Відтак вирішили, по-перше, в мережі організовують опитування, чи потрібний стриянам бренд. Від результатів дослідження залежить, чи буде він, а вже яким, то в процесі. На реалізацію такої ініціативи піде чимало часу. Крім того, домовилися, що наступного разу для обговорення теми зберуться рівно за тиждень. Всі охочі можуть долучатися.
Це така дуже гарна тема брендування, але якщо воно без громади, воно не потрібно. Тому ми хочемо взяти участь в конкурсі «Брендвілли», такого соціального проєкту, який роблять бренд, зустрічаючись з громадою, обговорюючи з громадою. І тому для того, щоб їх запросити, збирає, збираємо середовище, яке каже, так, ми готові, нам це потрібно, ми хочемо цього, так. І тоді, тоді запрошуємо до себе і протягом там, року, року, року говоримо, говоримо про бренд, говоримо про місто, говоримо про той якийсь розвиток, так, і дивимося той символ, який нас, нас позиціонує.